Вітаю вас! Ви дивитесь черговий випуск глянцевого тележурналу «Чого хоче жінка». Для кожного чоловіка жінка – символ ніжності, чистоти та милосердя. Саме представницям прекрасної статі чоловіки вдячні за родинний затишок, виховання дітей, щедрість та красу душі. У сьогоднішній програмі ми ознайомимося з послугами у галузі краси та здоров'я. Гарні груди – це мрія переважної більшості жінок. Задля цього панянки йдуть на кардинальні зміни. Окрім того, на пластичні хірургічні втручання панянки йдуть не тільки для додавання пишності форм молочної залози, але й з метою виправлення дефектів, якщо вони є.
Мабуть, немає такої жінки у світі, яка була повністю задоволена своєю зовнішністю. Комусь надає спокою ніс, комусь живіт, а комусь груди. Власниці пишних грудей неодмінно хочуть її зменшити, а мініатюрної мріють про розкішний бюст. Якщо в першому випадку допомагає правильна дієта, то в другому єдиний дієвий спосіб є мамопластика. Провідний пластичний хірург України, головний лікар Буковинського центру пластичної та естетичної хірургії клініки «Пластарт» Руслан Гуменний спростовує вислів, що краса потребує жертв, відповідаючи на запитання буковинок щодо збільшення та корекції молочних залоз.
Скажіть, будь ласка, що являє собою силіконовий імплантант і наскільки він безпечний?
Все, що ми використовуємо в нашій роботі, в нашій клініці, це якісний продукт, який є сертифікованим в Україні. Наразі це компанія Allergan Implant. Серед інших виробників, які зареєстровані також в Україні, які ми також використовуємо для нашої роботи, є і німецькі виробники, і французькі виробники, і американські. Їх є, безперечно, багато. Якість їх також в чомусь різниця, якісь кращі, якісь гірші. Так само відповідає і вартість імпланта, вона також коливається в залежності від виробника.
Скажіть, будь ласка, а які грудні імплантанти ви використовуєте у своїй роботі?
Отже, самі по собі імпланти молочних залоз – це безпечний продукт. За умови, якщо це якісний сертифікований продукт, якщо він завезений на територію України офіційно, з усіма потрібними для цього документами.
А грудні імплантанти не можуть викликати онкозахворювання?
Імплант сам по собі не викликає онкологічних захворювань.
Імплант молочної залози, він просто відтворює форму молочної залози. Якщо у пацієнтки після чи цієї операції, чи якоїсь іншої виникло онкологічне захворювання молочної залози, то воно в неї повинно було б виникнути хоч з ним, хоч без від нього. Просто хірурги повинні бути настороженими і перед операцією обстежувати пацієнтів, тому що виникнення онкологічного захворювання – це, власне, є просто недіагностований рак або передракові захворювання перед операцією.
У клініці «Пласт Арт» кожен пацієнт знайде тут підтримку, розуміння, фахову пораду та чудовий результат роботи. Обладнання, яке відповідає всім європейським стандартам, лікарі зі світовим ім'ям. Доброзичливість медичного персоналу – ось що ви побачите, завітавши у Буковинський центр пластичної та естетичної хірургії. Тут справді працюють фахівці своєї справи, які творять красу.
У народі існує прикмета: якщо у людини на тілі є велика кількість родимок, це означає, що її поцілував сам Бог. А чи знаєте ви, що у 15 столітті родимки і родимі плями вважалися диявольською міткою? І таким жінкам загрожувало привселюдне спалення на головній площі міста. Також за розташуванням невусу, його розміру, кольору, мудреці давнини могли розповісти про людину, навіть спрогнозувати майбутню долю.
У 17-18 століттях дами імітували родимки, приклеюючи на обличчя мушки. Вони були не тільки особливим атрибутом макіяжу, але й знаряддям флірту. Існував навіть особливий вид – мова мушок. Цю деталь жінка приклеювала на обличчя особливим способом, і лише після того вона могла висловити кавалеру свою приязнь або, навпаки, відмовити у взаємності.
Але мода на мушки давно минула. І в сучасному суспільстві наявність на тілі різних новоутворень, в тому числі і родимок, вважається скоріше недоліком. Дивно, але, як показує практика, ми дуже мало знаємо про родимки. Виявляється, що це дрібноякісні пухлини на шкірі людини або вроджені вади шкіри. Проте не варто відразу лякатися.
Родимки є у всіх, у когось їх більше, а у когось їх менше. Всі живі, здорові, але в той же час за родимками на своєму тілі необхідно стежити. Різке збільшення їх кількості, зміна форми і кольору повинно вас насторожувати.
При народженні на тілі дитини немає жодної родимки, але вже протягом перших років життя вони починають з'являтися. З медичної точки зору кількість родимок безпосередньо залежить від спадковості.
Вирусные заболевания превалируют сейчас над... Раньше было больше обращений с заболеваниями кожи, вызванными стафилококками, стрептококками, синегнойной палочкой. Сейчас уже меньше их, но зато возросли вирусные заболевания. Вероятно, потому что антибиотики появились, которые борются с инфекционными такими заболеваниями, вызванными бактериями.
Існує багато видів родимок. Вони бувають різних розмірів і форм, кольору і можуть знаходитись на будь-якій ділянці тіла. До речі, коли ці утворення мають волосяний покрив, це добра ознака і свідчить про високий ступінь зрілості клітин.
Представьте себе, если родинка на кончике носа. Ну, это не совсем эстетично, да, и человека это волнует. Вот. Конечно, в таких случаях, если человек желает, то можно удалить. И тогда остается небольшой рубчик на этом месте, но он эстетически лучше выглядит, чем это образование.
Особливу увагу необхідно звернути на утворення у місцях, де родимки можуть травмуватися. Це голова, під пахвами, у пахових складках тощо. У жодному випадку не займайтесь самолікуванням, ніяких власних зусиль, народних методів та порад подруг, тільки до професіоналів.
В нашей клинике мы пользуемся методом электроэксцизии, так называемой, то есть электрокоагуляции. Вот. Мы берем, удаляем эту родиночку и посылаем ее на гистологию. Если это доброкачественно, значит, если, не дай бог, там выявляется что-то такое недоброкачественное, то мы отправляем в онкодиспансер для дальнейшего лечения.
На щастя, у Чернівцях є лікарі з багаторічним медичним досвідом, яким довіряють буковинці. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Косметолог». Фахівці цього медичного закладу – справжні чарівники. Їм під силу майже все. За допомогою сучасного обладнання вони проведуть правильну діагностику і акуратно приберуть небажану родимку всього за декілька хвилин без ризику для здоров'я людини. Чарівні жінки, завжди будьте красивими і здоровими. А якщо у вас є ще маленькі, однак неприємні шкірні проблемки, не зволікайте, а завітайте до справжніх професіоналів.
Ідеальних жінок не буває. Втім, як і нас, чоловіків. Ідеал – це завжди щось недосяжне, те, до чого ми весь час прагнемо і чого намагаємось досягти. Про що мріє кожна жінка? Звичайно, бути найкрасивішою та найбажанішою. Йти до цього можна різними шляхами. Отож, якщо ви хочете мати ідеальну фігуру, вам може допомогти фітнес-інструктор, косметолог. А можете досягнути самостійно цього. Найголовніше – ставити конкретну мету і цілеспрямовано та впевнено до неї йти. Немає нічого неможливого. На сьогодні у нас все. Бажаю, аби з вашого обличчя ніколи не зникала посмішка. Кожен прожитий день був щасливим та незабутнім. Головне – вірте в себе та любіть себе. Вже за тиждень у глянцевому тележурналі «Чого хоче жінка» на вас чекають нові таємниці жіночого щастя.